У всій Південній Кореї палає понад двадцять лісових пожеж. Вони вже призвели до людських жертв. Повідомляють про загибель на південному сході Корейського півострова двох пожежників. Ще двоє зникли безвісти. Вони боролися з вогнем у гірських районах повіту Санчхон провінції Південний Кьонсан. З п'ятниці по суботу пожежа знищила двісті сімдесят п'ять гектарів території. Евакуйовано понад двісті осіб. Уряд країни оголосив регіон зоною лиха. Також повідомляють про шістьох постраждалих, п'ять із них у важкому стані. За даними медіа Південної Кореї, загалом вогонь охопив понад три тисячі гектарів. У повіті Ейсон лісова пожежа також знищила тисячолітній буддійський храм Унрамса доби династії Сіла. П'ять із восьми споруд храму повністю зруйновано, але ченцям вдалося врятувати цінні артефакти, зокрема дерев'яну статую Будди Амітабхи. Влада країни закликала докласти всіх зусиль для гасіння пожеж. Полум'я швидко поширюється через сильний вітер.